Я вас вітаю! З вами YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, готова сьогодні працювати з вами для пояснення, як оформлювати проєктну заявку. Ми знаємо чітко, що останній рік в Україну заходять грантодавці, які готові за результатами проєктної діяльності фінансувати і впроваджувати нові ідеї в Україні. Для того, аби отримати фінансування від грантодавців, необхідно заповнити як мінімум ту проєктну заявку, яка потребує нашої з вами роботи, інтелектуальної, перш за все. Тому сьогодні я відкриваю нову сторінку на YouTube-каналі «Інноваційні обрії України» з метою, аби вказати вам поетапно, що необхідно для того, аби правильно оформити заявку. Під час демонстрації екрану я буду говорити про те, що потрібно зробити, на чому зробити акцент і як зробити так, аби ваша проектна заявка була виграшною. І так, увага на екран. Проектна заявка. Послідовність. Це серія відео на Ютубі, які дозволять вам покроково зрозуміти, що необхідно зробити і яким чином треба дотримуватись певних вимог. Обговорення теми – це справді командна робота. Перший крок до осягнення розуміння того, що ви хотіли б зробити, яку тему, ідею ви хотіли б розкрити задля того, аби отримати фінансування і реалізувати її, що досить є важливим. Головним критерієм для виконання будь-якої теми є вибір виконавців проєкту. Причому зверніть увагу, визначення виконавця на заповнення проєктної заявки якогось конкретного одного – це досить відповідальна робота. Серед значної кількості людей-виконавців, які можуть бути долучені до роботи, лише одна-дві людини можуть бути обрані для того, аби справді оформлювати заявку. Але ці люди повинні бути вкрай відповідальними і розумітися в тому, що заплановано в межах проєкту. Для того, аби чітко розуміти, що нам треба робити, я пропоную вам дотримуватись певних дій і алгоритмів. Перед вами адженда. Це той перелік відеоматеріалів, який буде стосуватися безпосередньо проєктної заявки.
Першою темою є документи. Які документи необхідно підготувати заздалегідь, аби чітко розуміти, що ваша проєктна заявка може бути вчасно відправлена. Візитна картка проєкту є основною візитною карткою всієї вашої організації або підприємства, від якого і відправляється заявка. Загальна інформація про проєкт є стислою, вона не містить деталей, подробиць, вона є суто тією вижимкою, яка дозволить будь-якому експерту прочитати і зрозуміти, про що проєкт, наскільки він розрахований, чому саме ця тема є актуальна, які довгострокові результати і безпосередньо сталість проєкту, що досить є вагомим критерієм для оформлення проєктних заяв. Ще однією темою є інформація про контактну особу. Ми досить часто оформлюємо проєктні заявки від громадських організацій, від підприємств і чітко знаємо, що у випадку, коли проєктна заявка підтримує фінансування, отримує його, то безпосередньо треба контактувати з певною особою, яка далі буде все це просувати аж до етапу заключення договору, а по завершенню проєкту і створення звітної документації. Тому інформація про контактну особу досить є важливою. У випадку, якщо цей пункт буде заповнений неправильно, то, на жаль, такий проєкт підтриманий не буде. Ще одним відео є детальний опис проєкту. От я б вам радила все-таки звертати увагу на детальний опис проєкту, оскільки це і є основа всіх основ, коли ви чітко розумієте, що всі подробиці вами, які стосуються проєкту, виписані. Всі індикатори, які ви плануєте виконати в процесі роботи, також виконані. Всі аспекти, які стосуються вашого проєкту, дотримані і чітко регламентовані. Тобто це дозволить вам вже відслідковувати і подальшу роботу, і дотримуватись алгоритму дій під час того, коли ви будете виконувати проєкт. Ну, безпосередньо наступні пункти, які стосуються адженди, це і є та робота, якою ми з вами мусимо займатися. Мета, цілі, завдання проєкту. Ці аспекти чітко розкриваються тоді, коли йде детальний опис проєкту. Не забувайте, будь ласка, що чим чіткіше і правильніше буде мета ваша, цілі, завдання, то тим краще буде побудувати вам той результат, до якого ви прагнете. Головним критерієм будь-якого проєкту, будь-якої проєктної заявки є цільова аудиторія. Людські ресурси, люди, як виконавці, так і учасники.
Важливим аспектом під час того, коли виконується проект, є інформаційний супровід. І вже на етапі безпосереднього експертного оцінювання експерти звертають увагу, а яким чином експертний висновок може бути повноцінним без інформаційного супроводу в проєктній заявці. Неможливо. Тому цей пункт обов'язковий до виконання. Довгострокові результати і сталість проєкту – це два пункти, які між собою можуть бути поєднувані і взаємодоповнювані. Чому? Тому що довгострокові результати – це є пояснення того, а за рахунок чого буде жити проєкт, який оформлюється вами. А чому безпосередньо він буде підтриманий після того, коли завершиться фінансування, ким він буде підтримуватись і як він буде далі реалізовуватися. Ну і сталість проєкту, наскільки він справді може знайти свій відгомін, своє місце в суспільстві тоді, коли немає вже фінансування, тоді, коли цей проєкт є сталим, тобто потрібним, обов'язковим і таким, яким будуть користуватися. Адженда також передбачає ще й певну структурованість та логічність. Досить часто ви будете бачити в проєктних заявках, що вам треба подати команду проєкту. Якщо ви скажете, що та ну, я можу сам чи сама оформити проєктну заявку і безпосередньо далі долучитися до виконання, отримати собі там мільйони гривень, які грантодавець дає на виконання цього проєкту, ну і таким чином сказати, все окей, добре, я маю можливість фінансово збагатитись. Насправді, проєктна заявка – це щось більше, ніж просто виконання якоїсь теми. Це командний рух, командна робота, за рахунок якої і реалізовується масштабна робота і можуть бути позитивні результати. Одним із аспектів, де чітко повинна бути логіка, є управління проектом та ризики. Грантодавці перестраховуються в цьому плані і говорять нам про те, що так, добре, проект є, ви можете його реалізувати, у вас добре сформована команда, у вас є чітка мета, цілі, завдання, є індикатори, результативність. Однак, які ви бачите внутрішні та зовнішні ризики? Для того, щоб справді підтримати проєкт, ми повинні бути переконані в тому, що ваш проєкт буде мінімізований за тими ризиками, які виникають в суспільстві, які виникають у вас всередині вашої команди. І тут чітке розуміння того, що ви можете подати, дуже є головним і пріоритетним під час того, коли експерти працюють над вашою заявкою.
Моніторингова інформація і декларація доброчесності – це два пункти, які також є обов'язковими, але вони не суто прямо впливають на вашу проєктну заявку. Ну, до прикладу, моніторингова інформація – це і є свідчення того, що ви вказуєте, скільки у вас, наприклад, всього долучено людей до проєктної заявки або до реалізації проєкту, скільки серед них жінок, чоловіків, дітей, тобто гендерний аспект враховується обов'язково. А зараз в проєктних заявках здебільшого почала з'являтися інформація в розрізі моніторингової інформації про те, що скільки людей, наприклад, дітей-сиріт або з малозабезпечених родин буде долучено до проєкту, або скільки внутрішньо переміщених осіб з України планується долучити до проєкту і так далі. Тобто цей моніторинг вже дозволяє експертам на етапі перегляду вашої проєктної заявки зорієнтуватися на цільову аудиторію і на долучення тих осіб, які сьогодні мають пільгові категорії. Декларація доброчесності є обов'язковим документом, але, знову нагадаю вам, не впливає на рівень і на оцінку вашої проєктної заявки. Це щось по типу того, що ви погоджуєтесь, що ваші дані, які ви подаєте, є достовірними, є правдивими і повністю відповідають державним нормам і законодавчим документам. Коли ми з вами говоримо про формування заявки, ми чітко повинні знати, що наша заявка може бути підтримана тільки у випадку, якщо вона логічно побудована, якщо вона містить чіткі формулювання, якщо всі позиції послідовні і є певна в тому структура. Коли це все буде дотримано, то, повірте, таку заявку на подальше виконання проєкту цікаво читати, і головне, вона може справді бути підтримана грантодавцями. А це означає, що ви будете профінансовані і зможете використовувати свої кошти на те, аби справді далі провадити активну діяльність в напрямку проєктів. Я не кажу вам до побачення, я кажу вам про те, що тільки той, хто хоче щось робити, може зробити проєктну заявку на гідному рівні, представити її і далі працювати. Однак не забувайте про дедлайни. Кожна заявка містить свої особливості. Під час відеоматеріалів, які будуть подаватися на YouTube-каналі «Інноваційні обрії», ми будемо говорити з вами лише про ті, ймовірно, частіше затребувані питання, які необхідно знати вам. Все інше, воно може відрізнятися в залежності від грантодавця, в залежності від пріоритету, який ставить донор, і в залежності від того, наскільки те чи інше питання є актуалізоване в суспільстві.
Не забудьте підписуватись на наш канал «Інноваційні обрії», тисніть на дзвіночок. Ми не прощаємось, а кажемо до нових зустрічей.